Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, скоріш за все ви чули про стадії прийняття незворотнього. Заперечення, гнів, компроміс, депресія, прийняття, субота, неділя. Останніх два – це жарт. Ну, але оскільки сьогодні субота, то дозволимо собі пожартувати. А тепер серйозно, цими стадіями інколи треба пройтися. Спробуємо це зробити у світлі сьогоднішнього Божого Слова, по чому проходитися, а на чому зупинитися. Євангеліє від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо світ вас зненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу. Я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слово, яке я сказав вам. Слуга не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є дуже серйозним і можна сказати, що які можуть бути жарти, але даруйте мені, але такий же мій підхід, так вже я вмію, і інакше, напевно, не вмію, що так в дуже багатьох ситуаціях потрібно жартувати. Більше того, дуже часто люди з-за кордону, люди, які не є українцями, кажуть, що ви українці якісь дивні. У вас щось страшне відбувається, ви жартуєте. Ви не знаєте, що робити, ви жартуєте. Так, це наш спосіб захисту. Так, ми через жарти намагаємося якось зупинитися, обдумати, перевести подих. Напевно, так. Ну, нехай цим розбираються люди, які спеціально в цьому розбираються, спеціалізуються, є від того фахівцями, а ми далі будемо переживати труднощі, бо без них в житті ніяк, і далі будемо жартувати часом, коли це можливо. Навіть не завжди, коли доречно, бо не завжди доречно, але будемо жартувати, тому що треба стояти, треба далі боротися, треба далі бути християнином.
Скільки вже різної біди було натворено в історії людства, скільки останньої біди було натворено теж і в історії церкви, скільки біди було натворено теж нами з вами. Ну, кожен за себе нехай десь там вдариться в груди, кажучи, моя провина, моя провина, моя дуже велика провина, ну хоча б на службі. І, напевно, щаслива та людина, яка вміє на себе дивитися з дистанцією, вміє визнавати свої помилки, вміє якось це оцінювати. Але, друзі, сьогодні не про це. Сьогодні про те, що Ісус вкотре нам повторює таку перспективу, от так чисто по-людськи або по-світськи, так як на це світ дивиться. Така не дуже райдужна перспектива. Чекайте, бо зараз сказати райдужна перспектива, то це вже може бути щось не дуже файне. Тут якби і не дуже вже й смішно, чесно кажучи, але я думаю, ви розумієте. Не дуже хороша перспектива, тому що апостоли хотіли чогось собі одного, а Ісус їм розповідає про щось інше. І тепер, ось цей 15 розділ Йоанна, промова Ісуса перед Його мукою і смертю. Ісус готує їх до того, до чого, ну, фактично, скажімо, людину неможливо підготувати. Як їх можна підготувати до того, що їхній вчитель, за яким вони ходили, буде вбитий, розіп'ятий, що разом з його останнім подихом в них теж помруть всі їхні мрії, їхні плани, їхні бачення. Апостоли переживають трагедію. Трагедію втрати вчителів, трагедію втрати самих себе, бо вони мріяли, вони бачили себе іншими. І Ісус їх готує. Готує, хоч відомо, що підготувати 100% неможливо, але готує. Розповідає їм про ось ці речі. І дяка Богу, що ці речі були записані. Пізніше, зрештою, але були записані, і ми з вами також можемо їх читати. І ми з вами, дорогі друзі, переживаємо різні складні моменти свого життя. Як я вже сказав, часом можна якось там відбитися якимось там жартом, але на самих жартах не зупинишся, потрібно мати конкретні відповіді, чому так, а не інакше. Чому існує зло, чому існує гріх, чому терплять невинні люди, чому, чому, чому. І цих чому є дуже багато. Якщо не мати відповідей, то тоді релігія, як я про це казав в попередніх кількох проповідях, стає фасадом, шкаралупою, декорацією. Це маска, це фарс, це щось несправжнє. Таке не має бути. Не таку віру нам залишив Ісус Христос. Він залишив віру, яка дає відповіді, складні відповіді на складні питання. Так це непросто, так інколи до цього потрібно дозрівати, інколи до цього потрібно доходити. І сьогоднішні слова належать саме до такого боєкомплекту на чорний день, коли буде вже дуже кепсько, коли вже буде дуже-дуже зле. Якщо вас світ ненавидить, знайте, що він мене раніше від вас зненавидів. Ісус не каже, що я підете за мною, то у вас буде все гаразд. Підете за мною, у вас будуть багатства, у вас буде влада, у вас буде все найкраще, у вас буде все супер. Ні. Він каже інакше, ви йдете за мною. Якщо вас ненавидять, то знайте, що ви йдете за тим, кого світ зненавидів раніше. Тут, можливо, слід пояснити, чим є ось цей самий світ, тому що слово дуже багатозначне і слід розуміти саме це розуміння, яке є в Євангелії Йоанна. Світ не мається на увазі світ Божий, сотворений Господом Богом світ, там, де пташечки цвірінькають, трава росте, сонечко світить і так далі. Ні, не це мається на увазі. Світ в плані світськості, світ в плані антагоніста, противника Бога. Того, що Богу противиться, того, що Бога не приймає, того, що приймає лише вигоду матеріальне, те, що можна покласти в кишеню, помацати, з'їсти там і так далі. Тільки щось таке теперішнє. Ось це мається на увазі під словом світ. Тобто гріх, по факту. Гріх – те, що супротивляє, те, що противиться Богу, ну або нечистого так само. Якщо вас світ зненавидів, знайте, що мене раніше від вас зненавидів. Ми, як християни, постійно доходимо до того, що ми не можемо подобатися світу, ми не можемо подобатися всім іншим людям. І так протягом всієї історії були різні періоди, коли християн висміювали. В сьогоднішній Європі, в сьогоднішньому Європейському Союзі, коли, до прикладу, є мусульмани, ну, то їм даються права, їм дають можливість побудувати мечеті. Натомість, коли християни в сучасних мусульманських дуже багатьох країнах хочуть, ну, навіть не те, щоб храм побудувати, але просто десь там перехреститися, чи мати якусь релігійну ознаку, хрестик, чи перехреститися, чи на службу піти, ну, якісь такі базові, дуже прості речі. Ну, то їх банально за це вбивають. Кара смерті за щось таке наступає. Так само Корея, так само Китай, так само багато-багато інших країн, де християни терплять. І сьогодні про це дуже мало говориться. Ми з вами, наше покоління, це покоління зранених війною людей. Ми постійно думаємо про нашу біду, про війну, яка є, яку Московія точить супроти України. Але ми, як християни, повинні постійно бути в дусі солідарними з тими людьми, які по різних точках землі терплять за віру в Христа.
І, дорогі друзі, дуже важливо це собі зафіксувати і запам'ятати, що якщо християнин не має супротиву, якщо християнина приймають, всюди люблять, якщо не зустрічається з якимось опором, <laughs> то це означає, що така людина зійшлася зі світом. Ісус про це пояснює. Ці слова потрібно запам'ятати і до них дуже часто повертатися, особливо в ці важкі моменти життя, які повинні бути в кожного християнина, звісно. Я нікому зла не бажаю, але інакше спастися неможливо, друзі. Я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Ви інші. Ви не такі, як усі. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу. Чому нас не любить світ? Чому постійно говориться про християн, що вони якісь там печерні, затуркані, ненормальні, там старосвітські, що як можливо щось таке там в 21 столітті. І різні способи тиску на християн проводяться для того, щоб ми сказали, а гаразд, ви хочете, щоб ми говорили тільки про щось таке м'якеньке, рожевеньке, позитивне, солодкувате, ось все нехай буде в цукровій пудрі, будемо всюди там тосі, ладосі, будемо тішитися, посміхатися. Це не християнство. Християнство – це наслідування Ісуса Христа. Християнство – це відкидання гріха. Звісно, Його силою ми самі по собі <laughs> нічого зробити не можемо. А тим більше боротися з гріхом, а тим більше вистояти, а тим більше вистояти в різних спокусах, небезпеках, випробуваннях. Звісно, що лише Його силою, лише Його іменем. Але якщо ми зустрічаємося з нелюбов'ю до нас, не тому, що ми маємо якісь, я не знаю, ознаки якогось сектантства, не любимо людей, чи, не знаю, справді робимо щось зле. Можемо це через свою слабкість зробити. Звісно, що можемо. Але, друзі, слід дуже добре відрізнити одне від іншого. Це не тотожні, не ідентичні речі. Ми самі по собі маємо стільки проблем власних характерів, причому кожна тверезо мисляча людина, яка вміє зізнатися в собі, вона каже, так, в мене є така, така, така і така проблема. В мене є така і така трудність. Але ще раз, друзі, це не про це. Сьогодні говоримо про те, що коли християнин говорить про гріх, навіть не про чужий, навіть просто людина бореться з своїм гріхом, то світ буде її за це переслідувати. Як так? Чому це ти? Чому це? Яким це ти правом? Чому це ти робиш те, а не інше? Як це ти? Ти що, кращий за нас? Ти з кого себе ставиш? Ти вихваляєшся, ти себе несеш. І тут, дорогі друзі, відбуваються певні речі. Оце на початку я трошки пожартував, але так насправді це маю на увазі серйозно. Є класифікація прийняття втрати. Передусім йдеться про втрату близької людини.
Але дуже часто ця класифікація втрати від Елізабет Кюбер-Росс, про це часто говориться дуже, при різних складних ситуаціях, не тільки через якусь втрату. Отож, є цих кілька етапів, їх є 5. Заперечення, гнів, компроміс, депресія, прийняття. Ну і ми тут бачимо, що якщо йдеться про, наприклад, усвідомлення втрати когось близького, то так, ці етапи, напевно, через ці етапи людина проходить, інколи потребує якогось часу, щоб усвідомити собі цю втрату, переосмислити, прийняти. Але це може бути з іншими справами також, з якимись складними справами. Нас, як правило, оточують в житті складні справи. І ще раз, я не перестану це повторювати. Наша віра має силу не тоді, коли ми там тільки молимося, причащаємося, сповідаємося, а тоді, коли все ось це перераховане впливає на вирішення наших проблем, на підхід до цих проблем, на розуміння цих проблем. Коли ми насправді сильні Богом з цим всім, то тоді ми знаємо, як це все прийняти, пережити, усвідомити. Коли ми отримуємо відповіді, коли ми отримуємо силу, це може бути не одразу. Є маса людей, які мають ніч віри, маса людей, які моляться і взагалі нічого не відчувають. Ось я в такі моменти, коли чую про цих людей, чесно кажучи, мені трошки моторошно, бо я розумію, що мені до святості як свині до неба, але я, слава Богу, коли молюся, то я щось там чую, якось щось там розумію, якісь речі, і це точно не за мою святість, я це <laughs> точно мушу сказати. Бо я розумію, що це точно не за заслуги якісь там, це чисто Божий дар. Але коли читаємо про біографії дуже багатьох святих, які відчували якісь сумніви, переживання, випробування, або взагалі якась сухість, пустота, пустка взагалі, від цього моторошно. Для мене це така відповідь. Значить, вони це могли перенести, а от я в своїй слабкості, напевно, би не зміг. Тому і Бог їм дав, а мені, мушу сказати, напевно, слава Богу, не дає. Напевно, так. Але не про мене сьогодні. Давайте подивимося на ці заперечення, гнів. Отож, спершу людина заперечує, чи втрату, чи якусь важку роботу, за яку потрібно взятися. Далі вона гнівається. Гнівається на того, через кого це могло статися, або чому це є, його мало би не бути. Далі людина входить в компроміс. Можливо, все-таки потрошки, помаленьку приймає. Далі людина переживає депресію, бо, звісно, втрата – це опущення, депресія – це опущення. Людина емоційно, чуттєво опускається, все якби пропадає, пропадають ті самі сили, опускаються руки. Ну, а потім вже прийняття. От якби що робити, потрібно жити далі. І тут, дорогі друзі, ось цю схему, яка трошки про інше так насправді, але Оскільки ця схема дуже сильно увійшла навіть в сучасну поп-культуру. Люди, які навіть цих речей десь там не вивчали, про них не чули, все рівно багато людей про це десь там краєм вуха та й чули. Ви ж чули, правда? Ну, якщо чули, скажіть, якщо не чули, теж скажіть, мені важливо розуміти. І дивіться, так само є, давайте по цій схемі пройдемося, коли християнин стикається з якоюсь агресією. Ну, до прикладу, я не знаю, там в якійсь компанії, умовно кажучи, чоловіки там хіхікають, кажуть про зраду дружин. Ну, до прикладу, розповідають про порнографію. Ну, причому це так описується, якби нічого такого страшного, хі-хі-хі, порнушка там, ха-ха, якби нічого такого, а хтось, ну, йому це неприємно. Ну, бо він любить свою дружину, він її поважає. Ну, я зараз абсолютно вигадую якийсь такий приклад, так? Ну, давайте просто собі поміркуємо. І от він не бере участі в цих балачках, чи в цих жартах, чи якось він від цього віддаляється, і тоді його починають десь там цькувати, підколювати, казати, ага, ти там такий-сякий, чи там якось починається. І тоді людина на певному такому роздоріжжі. От що їй робити? Бо спершу от вона заперечує. Заперечує, тому що ніхто не хоче з нас. Ну, погодьмося. Так? Ми ж з вами всі дорослі і щирі люди. Ніхто з нас не хоче, щоб нас не любили. Кожен хоче, щоб його любили. За все. <laughs> Що б я не зробив, мене всі повинні любити, поважати, приймати. Дуже часто десь там люди в нас коментарі пишуть, YouTube, Facebook, інші соцмережі. Я теж так дивуюся інколи, коли є люди, які кажуть, що що б не було, завжди от потрібно, щоб всім там вгодити. <laughs> Ну, по-перше, нереально. Але ж ну хочеться цього, хочеться, от поважайте мене, приймайте мене. Отож, перше, заперечення. Людина хоче це відтермінувати. Друге, гнів. Ну, чому ж мене не приймають? Ну, я ж хочу бути хорошим там, товаришем, співпрацівником, не знаю, там, родичем, ще кимось іншим, так і людина перераховує. Гнівається, ну як же ж так, чому ж там мене не приймають, не люблять? Напевно, вони люди погані. Або підходиться до наступного етапу, або я поганий, бо я роблю щось неправильне, а треба робити правильне. Значить, я увійду в компроміс, і десь там вони будуть шуткувати, і я з ними підхіхікну, і якби я вже буду свій серед своїх, а не буду чужий. Людина входить в компроміс. Далі, от там вже та наступна депресія, людина розуміє, що вона щось втратила, ну, або пізніше вже прийняття чого, ось цього грішного стану. Ще раз кажу, ця схема, вона про щось інше. Це про прийняття втрати близької людини, але я цю схему накладаю на переживання християнином, його коли відкидають десь там, не знаю, друзі, сусіди, родичі, неважливо, коли відкидають нас за наші християнські переконання через різну причину. Я би хотів, щоб ми зупинилися на ось цьому етапі компромісу.
Бо, звісно, я буду заперечувати, я не хочу, щоб мене не приймали, звісно, я буду гніватися. Але далі, коли ми доходимо до ось цього етапу компромісу, коли я думаю так, ну десь там вклинюся в розмову, там всі крадуть і я вкраду, щоб на мене не подумали. Розумієте, тут приклади можна множити, кожен нехай собі там подумає, тому що який би я приклад не вигадав, все рівно це буде мимо, все рівно я не попаду. Кожен нехай подумає десь там про щось своє, про себе. Зупинитися насправді можна на цьому етапі компромісу. Я не мушу приймати. Я не мушу приймати ось цього способу, грішного способу життя. Я мушу сам для себе сказати, я так робити не буду. Я не пройду через цей компроміс. Я не прийму цього. Так мене не будуть приймати. Так мене відкинуть. Так я всім не вгожу. Але я не війду в компроміс з самим собою, з совістю, з Богом. Я не прийму цього. Розумієте, друзі? Як правило, гріх, він проходить цими етапами. Отут ми за цими етапами могли би продивитися там гріх, наприклад, Єви в Едемському саду. Вона так само торгувалася, так само в неї був ось цей торг. <laughs> Ось, от компроміс. Буде, не буде, буде, не буде. От і хочеться і подивитися, і з'їсти, і хочеться, щоб все знати. Розумієте? Ось цей етап є, але на цьому етапі ми можемо сказати «стоп». Я вибираю, що мене не приймають. Так, я знаю, я всім не вгоджу. Так, я знаю, що на світ такий не вродився, щоб всім угодив. Більше того, ми сьогодні такий текст читаємо. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Коли ж ви не від світу, <laughs> ви не від світу, тому вас світ не любить. Тому, дорогі друзі, коли ми входимо в діалог з цим світом, коли ми піддаємося йому, тоді, коли погоджуємося, що так, нехай буде гріх, головне, щоб в мене не було проблем. Ні, тоді в мене і проблеми будуть, можливо, трошки іншого характеру, але я тоді Бога втрачаю. Тобто, фактично, я лишаюся взагалі без нічого. Ну, без нічого, з гріхом. По факту, без нічого, бо краще бути без гріха, ніж з гріхом. Друзі, сьогодні я би хотів, щоб ми зупинилися на ось цьому етапі торгу, компромісу. <laughs> Добре, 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 ша не кажіть, що я там побожний, я буду грішити так, як ви. Ні, ось це торг. На ньому потрібно зупинитися. Ні, я маю свою позицію, я маю свою думку. Так, вам це не подобається, на здоров'ячко. Від пуза вам може це не подобатися. А я роблю те, що я вважаю за потрібне. Точніше, ще інакше, я роблю те, що Господь Ісус вважає для мене за потрібне, і тому я йду за ним, моїм вчителем, який теж всім не угодив. Тому я навіть не буду намагатися всім годжати. Навіть не очікуйте цього від мене. А ми думали, що ти такий, та думайте, скільки вам влізе.
Думайте, що хочете, ви на мене цим не вплинете і мене шантажувати не будете. І торгуватися я з вами через це не буду. Ось такою має бути розмова християнина. А про суботу і про неділю, я думаю, ви зрозуміли, бо мається на увазі, перераховуються дні тижня, в яких людині важко працювати, бо праця – це завжди щось важке, а потім субота і неділя, якби відпочинок, а потім <laughs> починається від початку. Але це жарт. Якщо зацінили добре, якщо ні, то значить було не смішно. Бажаю вам, дорогі братчики і сестрички, пригадати цей складний фрагмент і навіть в скрутну хвилину відкидання кимось, пам'ятайте, що це свідчить, що значить я все-таки з ним, з Ісусом. Бо його не прийняли, то і мене не приймають. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам дня.